Вітаю вас, дорогенькі мої шестикласники! З вами я, Раїса Іванівна, і ми вчимо математику шостого класу. Віднімання раціональних чисел. Давайте пригадаємо правила, як віднімають раціональні числа. Пам'ятаєте, можна уявляти числа собі на координатній прямій. І якщо ми віднімаємо від числа додатнє число, то рухаємося вліво. А якщо віднімаємо від'ємне число, то виходить, що рухаємося вправо. Можна запам'ятати правила. Щоб від одного числа відняти інше, можна до зменшуваного додати число протилежне до від'ємника. Тобто ми віднімання заміняємо додаванням. Або додаємо числа з однаковими знаками, або додаємо числа з різними знаками. І для цього ми маємо пам'ятати правила додавання. Числа з однаковими знаками додаються їхні модулі і в результаті ставлять їх спільний знак. А якщо додають числа з різними знаками, то від більшого модуля віднімають менший модуль і в результат ставлять знак числа, у якого більший модуль. Дуже сподіваюся, що ви відповідально і якісно працювали і правила ці вивчили. Тож сьогодні тренуємося. І так, розв'яжіть рівняння. Роздивилися ці всі три рівняння. В кожному рівнянні невідомий доданок. Як знайти невідомий доданок? Правильно, від суми відняти відомий доданок. Тож ви так і пишете, х дорівнює, сума у нас знаходиться справа після дорівнює, і віднімаємо відомий доданок. Ну і тепер подивилися, що у нас. два відняти дванадцять. Це все одно, що до двох додати мінус дванадцять. Буде в результаті мінус, і від більшого модуля дванадцять відняти два. Пригадали? Ну, добре. Коли ви будете віднімати від цілого е, дріб, ви можете у цілого позичити одиницю і одиницю записати з однаковими чисельниками і знаменниками так, як зручно. Ну, ось тут зручно чотири четвертих написати буде у цієї одиниці, яку віднімемо, позичимо. Як завжди, я закликаю вас попрацювати самостійно. Ну, а тепер звіримося. Да? В другому х дорівнює одна четверта, це у нас сума, відняти три. Ми можемо просто тут використовувати правила перенесення. Да? Було три, перенесли, змінивши знак. Тепер ми знову додаємо числа з різними знаками. Від трьох віднімаємо одну четверту, і в результаті ж буде мінус.
три – це дві цілих чотири четвертих, і відняти одну четверту буде дві цілих три четвертих з мінусом. В третьому х дорівнює одинадцять цілих три десятих мінус чотири цілих три десятих. Скільки вийшло? Правильно, рівно сім. Тренуємося далі. Подивіться на оці всі приклади. Яка у них а, спільна риса? Да? Яка? Подивіться. Мінус-мінус, да? Мінус-мінус. Два мінуса к ряду. Я вже говорила вам, якщо пам'ятаєте, мінус-мінус дає нам плюс, або віднімання заміняємо додаванням протилежного. Тобто вісім мінус мінус сімдесят – це буде вісім плюс сімдесят. Зрозуміли? Ну і далі ви легко так само порахуєте всі інші приклади. Зупиняйте відео. п'ятдесят три мінус мінус, тобто плюс п'ятдесят три. п'ятдесят три плюс п'ятдесят три – сто шість. вісімдесят два мінус мінус, вісімдесят два плюс два – вісімдесят чотири. сорок дев'ять плюс п'ятдесят чотири – сто три. тридцять дев'ять плюс двадцять вісім – шістдесят сім. п'ять плюс триста двадцять п'ять – триста тридцять. одна ціла чотири десятих плюс дві цілих дев'ять десятих – чотири цілих три десятих. п'ять цілих шість десятих додати чотири цілих одну десяту – дев'ять цілих сім десятих. одна ціла п'ять десятих додати один – дві цілих п'ять десятих. чотири цілих сім десятих додати дві цілих три десятих. Ровно сім. Справились? Ну, це було неважко. Так. Розв'яжіть рівняння. А, і знову у нас якби доданок. А, і нам треба буде від суми відняти відомий доданок. А буде мінус-мінус, значить буде плюс. А можна взагалі просто це число взяти і перенести через дорівнює вправо, змінивши знак. І тоді буде тут два плюс сім цілих дві десятих. Так само і в цих а, рівняннях. Зупиніть відео і розв'яжіть їх самостійно. І так, в першому буде дев'ять цілих дві десятих, в другому х дорівнює одна четверта плюс одна друга, це одна четверта плюс дві четвертих, з однаковим знаменником можна додавати, і х дорівнює три четвертих. В третьому х дорівнює сорок п'ять плюс сто вісімдесят сім, ну і додали двісті тридцять два. Сходиться?
Якщо були помилки, ви не переживаєте, але працюєте більш відповідально, да? Більше зусиль прикладаєте. Повторіть те, що вам важко, ті правила, які десь там у вас е, загубились. Тренуємося. Для цього у вас є завдання подібні до тих, що ми з вами розв'язували. Єдине, що ми сьогодні не показували на координатній прямій, як від числа відняти число. Ну, тож, по, якщо забули, як це, подивіться в попередньому уроці, там ми робили декілька таких завдань. Тренуйтесь, напрацьовуйте власні навички і досягайте своїх вершин. Я вам щиро бажаю успіху. До зустрічі!